Так, всіх вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас огляд авторинку Білої Церкви. Підтримайте канал лайком, підписочкою, також коментарем. Перше покоління Шкоди Фабії 2003 року двигуном 1,4 на 16 клапанів. Звичайний MPI-овський простий моторчик з пробігом 267 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 4500. Номер ось. Автомобіль у нас іде в універсалі. Комплектація комфорт. Рижиків, болячок в них немає. Ні рижиків, ні скольчиків, ні якихось вздутій немає взагалі ніде. Задня ляда у нас ціленька. Підсвітка номера теж в гарному стані. Немає там вздутій. Так що на титанових таких дисках 15 чи 14, я вже не пам'ятаю. А, тут 14 радіус. Так що кого зацікавив даний автомобіль. Сюди, кстати, безпроблемно ставиться газ четвертого покоління. Так, наступний автомобіль у нас Opel Insignia з 2-літровим дизельним двигуном. Автомобіль був пригнаний з Німеччини, судя по наклейці, але вже на українській реєстрації. Має передні парктроніки, омивачі фар, противотуманні фари. 2013 рік, 264 тисячі кілометрів пробігу, 8900. Номер власника ось. Давайте я вам її по колу обійду. Так, тут у нас якого радіуса титанові диски. А, 18 радіус заводський титанових дисків. Автомобіль до половинки тонований. Передні вікна не тоновані. Задні парктроніки. Так, це ж виходить, що вважається ліфтбек, правильно ж, значить, да? Ой, хрен я знаю. Седан від універсалу то отличить можна. Так, на автоматі. Шкіряні сидіння, клімат-контроль, бортовий комп'ютер. Да, можна. Бортовий комп'ютер. Дивіться, сидіння на даний пробіг на 200, правильно, 264. Геть. В гарному водійське сидіння. Руль також. Видно, що не перешитий руль. Бо ну, по ньому видно. Та і рідко хто, в принципі, заморачується. Ставить шкіряне кермо, бо там від 100 доларів перешит руль. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'явці.
Так, наступний автомобіль у нас Opel Zafira 2011 року з двигуном 1,8 газ бензин, пропанова газова установка четвертого покоління, має передні парктроніки. Автомобіль свіжо пригнаний у нас з Німеччини. 204 пробігу, 1,8 газ бензин, 7700. Номер власника ось. Зараз я вам її обійду по колу даний автомобіль. Все рівненько, ні скольчиків, ні ржавчинки, геть немає ніде. Так що
Семиместная, вона на всьому.
автомобіль семимісний, каже власник, фаркопчик є.
Да. Съемный фаркоп, релінги даже.
Потім у нас релінги ось віддають, задні парктроніки.
Да, все повністю. То.
Все, бачите, все чистеньке, навіть з ним ніхто не користувався, не зайорзаний, ні пластик, нічого.
І газ тут заводський, тут не.
Ага. Але на четверте покоління пропанове, правильно? Чи тут метан?
Да. Тут все дивіться.
А.
Німецький автомобіль, все зончики.
Бачите, ось навіть пластик на нічого не ложили такого, що подерли, як зазвичай буває.
Вообще там.
Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру.
Ну, що дивіться, значить, газ заводський.
Ага.
Це не пан клепав. Як говориться.
Заводський газик, да. Але пропан, не метан, да.
Знімай що.
Бо є ще й метанові такі автомобілі.
На всьому. Тут
Давайте подивимося, да.
підігріви, не зачухано ніде, нічого не перешивалося, руль, все.
Бачите, ручка ще заводські. І навіть, бачите, тут ще в пупиришках ще цей руль. Руль явно не перешитий, бо ніхто.
Мотор 1.8 газ, це саме крутий.
Угу. Клімат-контроль. Бачите, і водійське сидіння в гарному стані на свій пробіг. Навіть, бачите, дуже є такий пластик такий зачуханий. Так що, когось зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до власника. Ось оцей, ось номерочок ще раз вам покажу. В принципі, непоганий автомобіль. Так, наступний автомобіль у нас ВАЗ-2115 2008 року. Ціна 2150. <coughs> Двигун 1,6, газ, бензин, пробіг 197 тисяч кілометрів, 250. Номер власника, ось, кому цікаво буде. 2008 рік. Зараз я вам її обіжу по колу, покажу.
Така. Фаркопчик є, вже комусь прицепі підвез такі ось титанові диски 13 радіусу. Так що, кого зацікавить, пишіть, дзвоніть по номеру в об'яві. Так, перше покоління Renault Scenic 2003 року, 1,6 газ, бензин, ціна 3800 доларів. Пробіг автомобіля 254 тисячі кілометрів, механічна коробка передач, 1,6, 16 клапанів. Там поїхав вітер такий. Автомобіль має фаркоп. Де-не-де є нюансики, по кузову, але роки беруть своє. Так, вона затонована, п'ятиступка. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'яві. Так, наступний у нас Mercedes A-клас 2000 року. 4100. Автомобіль у нас на автоматі. 1,7 дизель. 270 тисяч пробігу. Номер власника, ось у кого зацікавить. Зараз вам покажу автомобіль по колу. На таких титанових дисках. Чорний колір. Титанові диски 15 розміру. Такий ось салончик. Так що, кого, можливо, зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до власника. Є камера заднього огляду і парктроніки в задньому бампері. Де воно показується? Мабуть, в зеркалі, да, показується, бо щось дивись, магнітола. Магнітола така. Так, наступний автомобіль у нас Mitsubishi Colt 2008 року з пробігом 180 тисяч кілометрів, двигун 1,1. Ціна даного автомобіля 3900 доларів торг. Автомобіль у нас, що тут зараз подивимося, на механічній коробці передач. 5 передач. Зараз я вам його, він купе виходить, двохдверний. Зараз вам її по колу покажу.
Ось такий маленький економний автомобіль. Ззаді місця виходить вдосталь доволі, дивіться. Сидіння як переднє, наскільки воно відсунуте, да? І ззаді місця ще скільки. Так, по комплектації у нас тут бачу, наче кондиціонера нема. Два передніх електросклопідйомника. Задні парктроніки є на автомобілі. Так що, кого, можливо, зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'явці. Так, наступний автомобіль у нас це Passat B5 Plus з 2-літровим бензиновим двигуном в сірому кольорі. Легеньке тонування. Так, тут у нас не ксенонові фари, а звичайний галоген. Автомобіль на українській реєстрації. Так, 2005 рік, це останній рік випуску B5 Plus. Двигун з газом четвертого покоління, пробіг 288 тисяч пробіг і 5200 торг. Ну, за таку ціну, да, я дивлюсь, тут наче геть скольчиків нема. Автомобіль, ну, більш-менш в стані в такому. Ну, все треба дивитися. Бачите, я вам по колу підійду, покажу. Крила ціленькі, ручки не зліщі, нічого тут. Арки там десь прикасається бампер, геть ціленькі. Потім під номером немає ржавчини. Ой, під номером, де цей, бляха, підсвітка номера. Так що, кому цікаво, номер там наче був. Да, номер був. Пасатіка такого. Так,